Друзі, всім привіт! Сьогодні граємо в Minecraft, но якщо я получу урон, то відео закончиться. Сундук. Бонусний сундук. Забираємо предмети з бонусного сундука. Такс. Так, я достав всі вещи сундука. Робимо верстачок. Сходимо в верстачок. І зачем мені верстак? Якщо в мене вже є кирка, ладно, зробимо меч. Так, давай візьмемо факел на всякий случай. Щось пошукаємо. Надо знайти якесь село. Опа. Там село видніється. Йдемо туди. Надіюсь, я не получу урон в ближайшее время. Так, я тут зробив невеличкий монтаж, тепер я в селі, можна добути вуголь. Так, там десь житель зілля вара, я чую звуки. Я Minecraft без урона проходить не собираюсь. Я хотів би просто розвитися. Щось поробити може. Нічого нема. Так. В воду я точно прыгать не буду, я точно не попаду туда. Я урон получу. Не, не получил, повезло. Ням-ням-ням-ням. Собираем вкусняшки. Супер, я можу такі от гриби? Да, можна їх сюди засунуть. Так, надо спускаться.